Сучасний кросовер, попри всю свою різноманітність форм і проявів, повинен фактично відповідати на одне питання – як розширити межі пересування власника, не вганяючи його в особливі фінансові витрати. Тому кросовери, які все ж таки більшість свого часу проводять у міському ритмі, повинні забезпечувати і міську адекватність. Оновлений Renault Koleos цього літа отримав іще один такий аргумент у вигляді модифікації Bose. Модернізована підвіска, шумоізоляція і звуковий супровід, сім динаміків і сабвуфер, створені компанією Bose спеціально під цей автомобіль. Ходова частина, два і п'ять літровий мотор на сто сімдесят сил, варіатор сі ві ті і повний привід. Це арсенал для того, щоб розширювати межі пересування. Адекватна витрата пального, дев'ять літрів у шосейному циклі і дуже збалансована підвіска. Renault Koleos вже давно аргументував свій комфортний потенціал, залишаючись при цьому кросовером з повним приводом і електронним блокуванням диференціалу. На нашу думку, це один з кращих пікнік-кросоверів. Геометрична прохідність, хід підвіски і захисні панелі ідеально відповідають режиму шашличного бездоріжжя, де в силу вступають не такі жорсткі вимоги до приводу. Ще один дуже важливий момент – суто тактильний. Koleos дуже легко рулиться. Навіть поза асфальтом керувати ним можна з однією рукою, висунутою у вікно. Привод керма і зусилля на педалі настільки м'які, що проблематика вивороту або перегазовки тут просто не мають права на життя. Французи справді інженерно підійшли до зручності управління автомобілем, який має аналогічну з Nissan X-Trail платформу. Те, що називається версією Koleos Bose, це збагачена не просто звуком комплектація. Це стилізована решітка радіатора, шильдики, затемнена оптика і матові колісні диски. Якщо говорити про візуальні прояви, то цей кросовер, зберігаючи характерну французьку зовнішність, додає до неї кілька техногенних рис і грає нову мелодію в лінійці Renault. Тому що тепер це кросовер, який здатен видавати дуже якісне звучання на підтримку до якісного ходового потенціалу. Відтак, Koleos Bose – це пересувна саунд-студія, яка виводить звук на ідеальний простір. Процес під назвою Clean Sheet Approach, тобто створення звукового малюнку і розташування динаміків з чистого листа, це більш ніж тисяча замірів, проведених спеціалістами Renault і Bose. Створення акустичної моделі з урахуванням кузова і особливостей салону і перевірені параметри для кожного з динаміків створюють імітацію всюди звучання з колосальною можливістю налаштувань вихідного звуку. Тембр і частоти кожного інструмента в загальному звучанні максимально чисті і насичені. В результаті якість звучання порівнюється з живим виконанням.
І те, що ви чуєте на виході, це сама природа звуків, які примушують вас згадати, що не все у цьому автомобільному житті упирається у привід, кліренс і витрату пального.